Mazda C X три дві тисячі двадцятого року випуску. Має пробіг лише двадцять одну тисячу кілометрів. Має бензиновий двигун два літри, трансмісію автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки водія та пасажира, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, круїз-контроль, музика Bluetooth, A U X, U S B, Navi, бічні дзеркала з електроприводом, легкосплавні колісні диски ер шістнадцять, датчик сліпих зон, датчик світла, датчик дощу, радар стеження за розміткою, запуск кнопкою, проекція на скло. Автомобіль у відмінному стані, у гарній комплектації. Витрата палива в місті дев'ять літрів на сто кілометрів, на трасі сім літрів. Компактний кросовер чудово підходить для наших доріг за рахунок підвищеного кліренсу та оптимальних габаритів.